Всім привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ. І сьогодні у мене був останній дзвоник, і я поїхала в місто і купила собі ще одну ляльку з колекції Rainbow High.
Всім привіт! Сьогодні розпаковочка ось такої лялючки.
У мене вже була одна така в пляжному стилі, а ми їй купили подружку.
Так, Вероніка для неї купила подружку, щоб їй не було <laughs> самотньо. Так? Ми показували розпаковку цієї лялечки.
Хто не дивився, ось така вона. Хто не дивився то відео, ось така вона.
Ось така.
З такою сумочкою.
З сумочкою, і окуляри в неї були. І давай, розкривай цю.
Саме головне.
Розкривай цю лялечку нову.
Я ось тут. Ой, боже. Ай, навіть вже рветься. Отут дуже файно. От так, тут супер.
Все, і витягуй її. Отак. Все.
Наша лялечка.
Ой, які в неї красиві босоножки. Просто клас. Тако зараз, напевно, ножничками
О, дивіться, який сарафанчик.
зробимо чік. Ага. Не так не просто робиться чік ножичками. Ай, не так просто. І ще з одною рукою тримати. Угу.
Та я.
Ой, вважай, бо я ще тебе зараз кольну. Анна Марія прийшла. Так, зараз я зупиню. Наша лялечка вільна. Розпакували. Ось така красуня з такими розовими косами. В таких красивих босоножечках. Ну, босоножки, <laughs> звичайно, мені запали в душу, я тобі скажу.
Подивися, які тут бантики.
Бантики ще ззаді на босоножках.
А сарафанчик який.
Ну. Сарафанчик теж дуже класний.
Ну, і все дуже класно.
Сподобався одяг. Та волосечко, воно таке, знаєте, чимось покрите. Але Вероніка каже, що не лише, щоб таке було. Нібито вона ходила в перукарню і їй зробили укладку.
Але можна і помити.
А можна і помити.
Я ліпше помию.
Так.
Аби можна було розчісувати.
Я думаю, що як ти розчешеш, воно розчешеться. Минулого разу цю лялечку ми просто розчесали і все. Ну, зараз у неї трошки вже коси
<laughs> Запущені.
Запущені. Оця, бачите, і так, дійсно, як укладене волосся. Ну, все, вже є дві подружки. Їм уже буде веселіше, а Вероніці цікавіше бавитися. Все, на цьому наша розпаковочка закінчена. Всім па, всім хорошого настрою, хороших канікул літніх.
і Хорошого літа.
Хорошого літа, щоб було сонечко, не було дощика, і всі, щоб були здоровенькі, все було супер клас. Всім па-па, до нових зустрічей!
Всім па-па, До нових зустрічей.